Ну а ми давайте будемо рухатися далі. Росія нібито планує надати Білорусі ракетний комплекс «Орєшнік». Самопроголошений авторитарний глава Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що хоче розмістити його ближче до російського міста Смоленськ. Про це повідомляє білоруська агенція «Белта». Коли саме очікується поставка «Орєшніка», Лукашенко сказав, що не обговорював це питання з Путіним. Водночас ЗМІ країни-агресорки заявляють, ніби «Орєшнік» буде в Білорусі з дня на день. Зараз зі мною на зв'язку Ігор Чаленко, голова Центру аналізу і стратегій. Пане Ігорю, добрий ранок.
Вітаю вас.
А що дасть перекидання «Орєшніка» в Білорусь і чим, на вашу думку, продиктований вибір його місця розташування? Нагадаю, що пропагандистські засоби масової інформації розтиражували слова самопроголошеного Лукашенка, що «Орєшнік» може бути доставлений в Білорусь з дня на день і може бути розміщений ближче до Смоленська.
Де-факто, звичайно, нічого нового ні Лукашенко, ні Путін від цього не отримують. Це додаткова лякалка безпосередньо для країн НАТО. Ми бачимо, скільки медійної уваги дійсно до так званого ноу-хау вундервафлі з боку Російської Федерації. Хоча, знову ж таки, українські експерти після застосування даного озброєння проти об'єкту в Дніпрі прямо вказали, що це стара розробка, відповідно РС-26 «Рубіж». І в цій ситуації жодним чином не можна казати про дійсно якусь реальну військову ескалацію. Медійно так, зрозуміло, що це погрози додаткові йдуть з боку безпосередньо кремлівського режиму. Щодо розміщення «Орєшніка» було підписано документи, до речі, в грудні місяці між Путіним та безпосередньо Лукашенком. Тому, знаєте, чесно кажучи, після того, як в теорії де юре на території Білорусі розмістили тактичну ядерну зброю, яка запускається з комплексів «Іскандер», то, чесно кажучи, чим можуть тут налякати «Орєшніком», який по документах є балістичною ракетою середньої дальності? Та нічим практично. Єдине, що, звичайно, вкотре буде Путін із Лукашенком розказувати, що це елемент забезпечення безпеки там Республіки Білорусь від намагання напасти там з чотирьох сторін. Тобто це буде продовження їхньої попередньої мантри.
Пане Ігорю, а хто, на вашу думку, все ж таки натискатиме у випадку гіпотетичного застосування тієї ж тактичної ядерної зброї чи «Орєшніка», Путін чи Лукашенко?
Лукашенко, зрозуміло, він офіційно розповідає публічно для своїх громадян, що в нього є повний контроль, що він буде це все робити. Але, звичайно, зрозуміло, що повністю весь контроль над безпосередньо російською ядерною зброєю є в Кремлі. І насправді білоруська сьогодні самопроголошена влада жодним чином не має безпосередньо контролю над відповідною зброєю. Єдине, що вони надають, дійсно розконсервовані місця зберігання. Ну, плюс, знову ж таки, потрібно розуміти, що Лукашенку якось треба перед білорусами виправдовувати наявність тактичної ядерної зброї і навіщо взагалі з 2000 року підняли питання необхідності змін до Конституції, які були запроваджені щодо дозволу на ядерну зброю.
Ну і ще одна інформація, яку я хочу з вами обговорити. Коротко, Ізраїль міг почати постачати Україні радянську зброю і обладнання затрофеєну в Лівані і Сирії. Про це повідомив аналітик Осін Дефендер у своєму каналі на соцмережі X. Які це можуть бути озброєння? Що могли затрофеїти там і чому змінилася позиція Ізраїлю стосовно передачі нам зброї?
Якщо говорити там про Ліван, то мова йшла десь про 85 тисяч різного озброєння, яке було захоплено, були публічні фотографії, що саме там захопили, бачили і ракети для протитанкового комплексу Мітіс-М, ракетні комплекси там «Стріла-2», гранатомети різні, там «Таволга» і «Вампір». Тобто є багато, багато цікавого, артилерія є. За деякими даними навіть танки були захоплені. Тобто, що можна було <laughs> перевести, грубо кажучи, там з Ізраїлю далі в Жешув, я думаю, що багато чого з цими американськими бортами С-17. Сі-17, точніше кажучи. Але що стосується, власне, чому Ізраїль змінив свою точку зору? Ну, по-перше, це робота української сторони. Ми знаємо, що відбулася серйозна продуктивна зустріч з нашим послом в Ізраїлі паном Корнійчуком, відповідно з ізраїльською владою. Активно працювала минула адміністрація Байдена десь мінімум півроку для того, щоб передати цю затрофейну зброю. Очевидно, певні сигнали все ж таки йдуть від адміністрації Трампа, тому що коли немає публічних сигналів, що саме Америка зараз буде вже передавати за новою адміністрацією зброю, ну, очевидно, що такими обхідними шляхами є демонстрація все-таки підтримки. Ми знаємо відносини безпосередньо між Бібі, відповідно Нетаньяху, і президентом Трампом, тому цілком зрозуміло, що без схвалення нової адміністрації Трампа такого б не відбулося.
Ну так, абсолютно вірно.
Тобто це певний комплекс сьогодні кроків.
Так. І це дуже добре для України, тому що ми дуже довго боролися за зміну де-факто позиції Ізраїлю щодо військової допомоги.
Дякую, що звернули увагу саме на певні сигнали і комунікацію між очільниками країн. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу стратегій, був з нами на зв'язку.